Представтеся, будь ласка, традиційно.
Архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії Української православної церкви, намісник Іверського Одеського чоловічого монастиря.
Зараз ми бачимо, що тривають будівельні роботи. Як ви оговталися після того, що сталося? Взагалі, які ваші відчуття? Чи приходить більше або менше вірян після того, коли сюди влучила ракета?
Ви знаєте, ну, по-перше, це було для нас очікувано. Рано чи це пізно це мало статися, бо враховуючи наше сусідство, ми розуміли, що якось ми станемо учасниками такого, ну, прикрого события. Але ми ставимось до цього нормально, спокійно. Для нас честь і навіть радість прийняти участь у стражданнях українського народу. Одеса знаходиться далеко від лінії фронту, і ми розуміємо, що потерпають наші співвітчизники там. Тому хоч якусь участь у цих стражданнях прийняти.
Після атаки чи почали менше, можливо, приходити вірян, тому що так і говорили про те, що монастир він відноситься до Московського патріархату, сюди влучила російська ракета, ну і ширилися так різні думки з приводу цього. Чи стало менше вірян або так, як було завжди?
Спочатку давайте про тих, хто це казав. Таке. Хай ці люди зайдуть у ЄДРПОУ і пошукають там московський патріархат. Якщо вони там його знайдуть, хай приходять сюди, ми з ними продовжимо нашу бесіду. Сюди ходять українці. Тут служать і живуть українці з українськими паспортами. Наприклад, у мене мама з Вінниччини, тато з Волині. Я ніяк не ощущаю себе не українцем. Тому це все, що кажуть, це все просто побрехеньки для того, щоб відволікти увагу від основних проблем, які сьогодні в Україні і без цього вистачає. Стосовно того, чи стало більше людей. Щоб ви понімали, наступного дня на територію монастиря протягом дня побувало більше тисячі людей, які прийшли і допомогли з прибиранням території. Ми вивезли з території близько 4 тонн скла, тобто майже всі вікна, які були в будівлях. Те, що ви бачите, це все відновлено теж силами, фінансами, пожертвами наших парафіян, добрих друзів нашого монастиря. Ви потім знімете другий поверх храму, який під цією банею невеличкою золотою. Там не було ні одного цілого вікна, винесло все.
Для нас дуже було великою втіхою бачити, що при цьому ні на одній іконі скло не постраждало і ні одну ікону ні одним осколком не зачепило. Навіть у капличці, куди ви, може, заходили чи ще зайдете, де знаходиться наша головна святиня, Іверська ікона Божої Матері, там вирвало двері повітряною хвилею, позривало панелі зі стелі, порвало цепки на лампадах, лампади повивертало, але ікони всі і там повністю цілі абсолютно. Тобто, і ще одне важливе, що за декілька хвилин до цього всіх наша небесна ігуменя розвела по безпечних місцях. Тобто там, де була безпека для чоловічого життя або здоров'я, там ніхто не знаходився.
Скажіть, після цього, як ви взагалі гадаєте про те, що перехід там до Православної церкви України, чи розглядається саме таке питання?
Після цього він до ракетної атаки він не розглядався, а тепер тим більше.
Після ракетної атаки? А чого так?
Бо Матір Божа нам показала, що ми йдемо вірним шляхом.
Щоб залишатися в Українській православній церкві.
Крапка.
Угу. А, ну, взагалі ви не розглядаєте такої можливості, як ви взагалі до цього ставитеся, що зараз це питання підіймається про те, щоб був перехід до Православної церкви України, хтось каже, що ну там не хоче, бо це дуже суперечне зараз питання. Як ви можете це?
У нашого народу було 30 років після того, як Україна здобула свою незалежність. У нашого народу було 3 роки після того, як в нас з'явилося ПЦУ. Тому я думаю, що люди вже всі розібралися з цим питанням, для себе оприділилися. Це питання штучне, зайве і, як показує практика, ті храми, які відібрали в Українській православній церкві, вони стоять порожніми і там ніхто не служить. А якщо служать, то як у Львові, на свято прийшло дві душі, як Верхня Лавра стоїть зачинена.
Ви про Київську лавру, так?
Тому Києво-Печерська, да. Тому, а на подвір'ї, перед тими храмами, куди людей не пускають, там стоять сотні, а то й тисячі людей. Це каже саме за себе, і тому я думаю, що тут мої коментарі особисті будуть зайві.
Як ви ставитесь до того, що зараз йде підписи там про заборону Української православної церкви, щоб заборонити її діяльність на території України? Цей законопроєкт там, можливо, будуть розглядати, можливо, не будуть. Як ви гадаєте, до чого це може призвести?
Побачимо.
Угу, зрозуміло. Дякую.